Підрозділ місцевої пожежної охорони, який фінансується за рахунок на воді, рятуванням в горах, е, знешкодженням вибухонебезпечних предметів часів попередніх воєн.
Я перепрошую, як довго вони вчаться, щоб бути пожежником?
Е, поч- Якщо офіцер, то офіцер вчиться п'ять років. І вони набагато менше важать. І час захисної дії в них набагато довше. Вона кидається зверху. Вона спеціально змотана в клубок, що коли вона падає з висоти, вона сама розмотується. Тим от на- нашим людям, от водіям, які постійно мають бен- бензопилу.
Так.
І такі бен-
That was more manual and this is more automatic.
А як далеко потім є? Кілька
Ну, це драбини, вони мають ліфт. Людина заходить в ліфт пожежний, і автоматично він піднімається на п'ятдесят метрів на секунду.
Це наше, це українське виробництво, це англійське.
А це українське виробництво.
Одна собака, це у нас Да.
А, алло?
А лабрадор.
Вона ще її знайшли?
Так, так. Мотивація пропадає, якщо вам дещо заговорить. Мотивація пропадає, концентрація відсутня. Собака шукає собі свій, свій нюх.
Right, that's what I'm looking for, because they want to see how do they respond.
Пожежу. Е, На екрані диспетчера при виїзді підрозділу буде залучена
The better the job you are doing,
Краще ваша робота виходить.
and the happier your boss will be with your productivity.
І щасливіше буде ваш.
Day is not when you are very busy. A good day is when you are not busy.
Хороший день — це коли ви взагалі не маєте що.
Пожежні його відреставрували.
So Restored him.
Самі наші, нашими руками.
Е, В нашому, е, зокрема, у нас е, в області створено в селі е, саме перше добровільне пожежне формування е, в Заваллі от, е, в тисяча дев'ятсотому році.
І сигнал від цього поступає сюди.
So I, I cannot speak for, and, and neither do, none of us work for our Arlington County government. Uh, our organization is an organization of volunteers, people working with people.
Відати на майбутню нашу співпрацю. Бо нам буде дуже корисно і цікаво співпрацювати з Арлінгтоном.